Вітаю! Сьогодні пропонуємо заглибитись в обов'язки громадян України, ті, що прямо визначені нашим основним законом.
Вітаю. Так, це надзвичайно важлива тема, адже Конституція – це не лише про права, а й про власні обов'язки. Це такий собі суспільний договір.
Справді. І що відбувається, коли цей договір порушується? Яка відповідальність? Ну, про все по порядку. Почнемо, мабуть, з найбільш обговорюваного – захист вітчизни. Стаття 65.
Так, стаття 65 Конституції, вона чітко визначає захист вітчизни, її незалежності та територіальної цілісності як обов'язок громадян.
Але це ж не лише про військову службу, правильно? Стаття 17 теж згадується.
Абсолютно. Стаття 17 говорить, що захист суверенітету – справа всього народу. Тобто військова служба – це конкретна форма виконання цього обов'язку. Чи то контракт, чи призов – це конституційний обов'язок.
Зрозуміло.
І сюди, до речі, належить шанування державних символів. Це теж частина цього комплексу.
Добре, з цим розібралися. Йдемо далі. Наступний теж дуже важливий обов'язок – збереження природи, культурної спадщини. Стаття 66.
Так, 66-та, вона зобов'язує кожного не заподіювати шкоди, але, що важливо, там є й друга частина.
Відшкодовувати збитки.
Саме так. Не просто не смити, а якщо вже завдав шкоди, то маєш компенсувати. Це, ну, така собі конституційна база для екологічної відповідальності, відповідальності за пам'ятки.
Логічно. Перейдемо до фінансових питань. Стаття 67 – податки і збори. Ну, куди ж без них? Стаття 67 чітко каже, кожен зобов'язаний сплачувати податки і збори, порядок і розміри – це вже визначають закони і декларації. Про них теж там згадано.
Так, щорічне подання декларації про майновий стан і доходи – це частина цього обов'язку. Це механізм контролю і, власне, наповнення бюджету.
Гаразд. І є ще один такий, здавалося б, загальний, але фундаментальний обов'язок – стаття 68. Неухильно додержуватися Конституції та законів.
Так, частина перша статті 68. Це основа правопорядку. Поважати основний закон, інші закони. І, що дуже важливо, не посягати на права і свободи, честь і гідність інших людей.
Тобто мої обов'язки закінчуються там, де починаються права іншого.
Можна і так сказати. Це принцип поваги до людини як найвищої соціальної цінності, про що говорить і третя стаття Конституції.
Але щоб виконувати закони, їх треба знати. Як тут бути? От є стаття 57.
Дуже слушне зауваження. Стаття 57 гарантує право знати свої права та обов'язки. Закони мають бути доведені до відома населення, офіційно опубліковані.
Тобто якщо закон десь там прийняли, але не опублікували?
Він нечинний, не створює обов'язків.
Але є інший бік медалі, про який говорить та ж стаття 68.
Незнання законів не звільняє від відповідальності.
Саме так. Держава зобов'язана оприлюднити, а громадянин, не може просто сказати «я не чув, я не знав». Це не аргумент для звільнення від відповідальності.
І ось тут ми підходимо до питання правничої допомоги. Якщо вже так сталося, що людину притягають до відповідальності за невиконання, скажімо, одного з цих конституційних обов'язків.
В таких випадках Конституція гарантує право на професійну правничу допомогу. Це, власне, робота адвоката.
І адвокат вже спирається на ці ж статті 17, 65, 66, 67, 68.
Звісно, на Конституцію, на відповідні закони, на судову практику. Адвокат аналізує ситуацію, обставини, допомагає сформувати правову позицію, захистити права в рамках закону. Це невід'ємна частина справедливого процесу. Отже, виходить така система. Є чіткі обов'язки, є відповідальність за їх невиконання, але є й механізми захисту прав людини, зокрема, право на правову допомогу. Абсолютно. Конституційні обов'язки – це не просто текст. Це реальні норми, які структурують відносини між громадянином і державою.
Дуже дякую за це роз'яснення.
І, можливо, на завершення, варто всім нам замислитись над питанням балансу. Як державі забезпечити належне виконання громадянами обов'язків, але при цьому не порушити їхні права та свободи, особливо в складні часи. Це, знаєте, постійний пошук для правової держави.
Справді, питання для роздумів. Дякую.